Вітаю вас на телеканалі Пирятин «Підсумки тижня». Пропонуємо огляд найпомітніших подій, що сталися протягом останніх 7 днів. Тиждень в Пирятині розпочався з пікету адмінбудинку працівниками колишнього комбінату хлібопродуктів. Обурені люди вимагали від влади рішучих дій в питанні повернення їм заборгованої зарплатні. Доведені до відчаю, обіцяли перекрити автошлях Київ-Харків. Що їм пообіцяли цього разу, знає Наталія Литвиненко.
Кілька десятків працівників комбінату хлібопродуктів прийшли до так званого «білого будинку», аби врешті-решт вирішити питання із заборгованості і отримати свої кровні. На їх заклики перекрити автошлях Київ-Харків одразу відреагували представники влади і запросили на нараду до кабінету.
Не робіть глупості по поводу траси. Стаття 151 Кримінального кодексу передбачає собою лишення свободи до 5 років. Давайте ми спокійно тут побалакаємо.
Уже 2 роки 136 чоловік з КХП не можуть отримати своєї зарплатні. Сума боргу майже 700 тисяч гривень. Ще 700 тисяч борг перед пенсійним фондом. Як мінімум два рази на сезон ініціативна група підприємства зустрічається з представниками влади і просить допомоги. Цього разу знайшлися певні зрушення.
На сьогоднішній день виявлено не вашим ліквідатором, а виявлено прокуратурою, що є на балансі нашого дочірнього підприємства ще й чотирикомнатна квартира. На сьогоднішній день прокурором внесено подання на арешт цієї квартири і буде вона реалізована, а це як мінімум 350-400 тисяч. Якщо сложити цю всю суму до кучі, що подано позовна заява, плюс ця квартира, то є всі, всі підстави погасити заборгованість по заробітній платі і погасити заборгованість по пенсійному фонду.
З недовірою ставляться робітники до такого вирішення проблеми.
Треба, щоб прокурор на виконавчу службу і виконавча служба її продавала.
Значить, подано на виконавчу, на налогову і на ВТІ подання прокурора.
Да, щоб виконавча служба, а не йшло через ДАК.
Я ж прекрасно розумію, що зараз вас цю квартиру заберуть і все.
А як через ДАК, так тільки через.
Якщо ви візьмете її на баланс.
Отож, так що ми її не можемо на баланс взяти.
А потім після виборів квартира окажеться приватизована і буде все правильно.
То як же вона окажеться приватизована? Яким чином без законодавчого визначення тої самої квартири її забрати? Ну це ж не колгосп. Ви зрозумієте правильно. Іти його треба в законодавчому полі. А те, що воно робиться, я вам кажу, робиться.
Ще з більшою недовірою ставляться до голови ліквідаційної комісії. Звучали в залі навіть пропозиції подати на неї до суду.
Давайте на суд на них подамо, що вони нічого не робили.
На тих ліквідаторів. Хай прокурор пише подання, що вони виновні в цьому ділі. І главбух там сидів усі ці 2 годи.
Так як же ж прокурор напише, якщо в травні йому документи були здані?
В якому травні?
У травні.
В якому травні? Через год.
Ну хай навіть через год, ну в травні були
О, ну так а год
А чого ж
здані.
сиділи.
через год?
Можна було тоді забрати у Вернигори зерно і в Козленка зерно можна забрати.
А чого ж не забрали?
А тепер вони діла закрили свої фірми.
А чого ж дали, поки я аж не обрахувала 30 тонн
А я ж не знаю.
Так, шановні,
соняшника?
А я ж не знаю.
Чого ж дали ж?
я вас прошу, давайте.
Ну так ото ж і мовчіть.
Очевидно, що камінь з душі працівників КХП не впав. Вийшли з адмінбудинку з нахиленими головами, переповнені емоціями.
Цього разу нас порадували тим, що адміністрація не залишиться у стороні, вона буде частично перевіряти ліквідаційну комісію, яка дуже тормозила нам оцю заборгованість. Пообіцяли, вроді, за квартиру там якісь средства знайдуть і, може, відіграють у суді. Там відкрили прокуратура, щоб ліквідаційна комісія не платила пошліну, там це взяла на себе прокуратура районна, так що вроді в районі здвинулося з місця.
12 жовтня в Полтаві проведено прес-конференцію учасників Всеукраїнського журналістського об'єднання «За чесні вибори». Журналісти розповіли про мету і діяльність організації.
Рух за чесні вибори було організовано небайдужими журналістами.
Вибори повинні бути чесними, а майбутній парламент чистий від недостойних депутатів, вирішили українські журналісти та об'єдналися у рух «За чесні вибори», який цими днями презентували на прес-конференції у Полтаві.
Журналісти і небайдужі громадяни могли рух за чесні вибори було організовано небайдужими журналістами. Разом ми намагаємося усебічно вивчити. Разом ми займаємося всебічним вивченням особливостей виборчого процесу на парламентських виборах 2012 року. Зокрема, досліджуємо відомості про кандидатів, що знаходяться у відкритих джерелах, і усебічно їх досліджуємо, перевіряємо за багатьма критеріями.
Серед критеріїв, продовжує Юлія Берзіна, зокрема, є такі, як незмінність політичної позиції, непричетність до корупційних дій, відсутність фактів порушення прав і свобод людини, відповідність задекларованих доходів реальним витратам та способу життя кандидата, моральні якості, чесність та порядність.
Відкритих джерелах і перевіряємо їх за багатьма критеріями. Дякую за присутність. Що стосується юридичного оформлення, то
Відтак, щоб з'ясувати об'єктивну картину, руху доводиться досліджувати і особисте життя тих, хто хоче стати політиком.
Наші активісти працюють у 23 областях України. Збирають інформацію по кандидатам
І перші під прицілом так звані темні конячки, через яких українські олігархи та провладні можновладці намагаються отримати представництво у Верховній Раді.
переважна більшість з них невідомі широкому загалу. І в засобах масової біографія багатьох із них більше ніж
Так, за словами активістів руху, не можна не помітити, що вже багато відомо про людей у списках, їм присвячено чимало
відкритості застосовується як до вже депутатів.
Наші активісти працюють у 23 областях України.
матеріалів. А ось про мажоритарників невідомо майже нічого.
У всіх цих областях наші колеги запитами.
Однак саме їх найпростіше викреслити олігархам чи владі.
Ми зосередилися саме на одномандатних округах, тому що переважна
Це зазвичай маловідомі люди з темними біографіями. Саме на таких потенційно небезпечних кандидатах зосереджуються рухівці. Саме маловідомі кандидати зараз найбільше приваблюють електорат, як нові політики, які нібито ще не встигли підірвати довіру виборців.
А ось про мажоритарників невідомо майже нічого. Означати. На жаль, якщо такі люди стануть депутатами, їх найпростіше використати олігархам чи владі.
Цей міф рух за чесні вибори вже починає розвінчувати.
Це зазвичай маловідомі генерації.
Так, активісти організації працюють у 23 областях України, збираючи інформацію по кандидатах-мажоритарникам саме на одномандатних округах.
Ми вже багато знаємо про кандидатів реалів. А ось щодо мажоритарників,
Тому що переважна більшість з них невідомі широкому загалу і в засобах масової інформації про них мало відомостей.
Тут ситуація дещо темними біографіями. Саме такі тому наша одна з перших завдань
Втім, насправді біографії багатьох з них більш ніж цікаві, стверджують рухівці, спираючись на свої дослідження. У свою чергу, сам рух не підтримує жодного політика чи політичну силу.
Політична корупція, зрада виборців, перехід депутатів зрадно критикують.
Його представники не будуть брати участь у виборах.
Але ми керуємося тим, що стати політиком теж мусить бути публічним
Ініціатива відкрита для приєднання інших громадських організацій та індивідуальних учасників.
парламентських виборах, але й тривалий час.
Нині, за словами активістів, становлення руху ще триває.
Саме тому зараз ми прагнемо побудувати справжню всеукраїнську організацію, яка діятиме тривалий час. Що ж стосується юридичного оформлення, то воно наразі на завершальній стадії, хоч і просувається повільно. Але ж ми не прибуткова організація і відчуваємо деякі труднощі з процедурними моментами.
Та незважаючи на ці формальності, наголошує Юлія Березіна, охочих викорінити у наступному парламенті такі ганебні явища, як політична корупція та зрада виборців, приєднавшись до руху, наразі навіть більше, ніж може прийняти існуюча структура.
Звичайно, щоб з'ясувати об'єктивну картину, нам доводиться досліджуємо відомості про кандидатів, що знаходяться у вільному парламенті, такі ганебні явища, як
У вівторок розпочалося асфальтування дороги на вулиці Гоголя. Це один з двох об'єктів, які підлягають капітальному ремонту у 2012 році. На проведення робіт із державного бюджету мали отримати субвенцію в розмірі більше 340 тисяч гривень. Технічний нагляд за проведенням робіт здійснює фахівець, з яким міська рада уклала угоду. Нової дороги мешканці Гоголя чекали не один день. Повірили в те, що вона таки буде, нещодавно, коли на вулиці запрацював грейдер, потім проїжджу частину засипали щебенем і стали його ущільнювати.
Проєкт виготовлений, і ті вимоги, які на сьогодні держава висуває до об'єктів капіталовкладень, на сьогодні практично всі вимоги витримані, проведений кошторисний розрахунок, зроблений проєкт, проведена державна експертиза і подана декларація про початок будівництва в ГАСК. І сьогодні ми практично починаємо цю роботу такому широкомасштабно.
Як завжди, міська рада ретельно вибирала підрядника, провела внутрішній тендер, запропонувавши 4 фірмам взяти у ньому участь.
Визначена фірма «Артміко», яка в нас до цього проводила і ямковий ремонт по місту. Вона запропонувала найкращі умови. Дві фірми взагалі відмовилися, бо, як вияснили, тільки вияснили, що нема повного фінансування. На сьогодні насправді з 348 тисяч профінансовано або на рахунку міської ради коштів є близько третини. Ще третину належить отримати нам від бюджету за жовтень, листопад, грудень місяць. Тобто підрядник зараз працює практично в аванс, в борг.
Контроль за виконанням робіт здійснює фахівець, з яким міська рада підписала відповідну угоду. Це було передбачено проектом і закладено у кошторисі.
Ці роботи ведуться під технічним наглядом сертифікованого фахівця, який здійснює контроль за проведенням, якістю проведення робіт, і він всі прийомочні документи, документи про акт виконаних робіт, технічну експертизу, все це буде здійснюватися ним, і тільки після його підпису і печатки будуть підписані відповідні документи для здійснення розрахунків за вказану роботу.
Обсяг робіт невеликий, але це вже інша сторона, це брак бюджету або недостатність коштів в бюджеті. Але думаю, що за рахунок цих робіт ця вулиця набере зовсім інший вигляд. Щодо механізмів, які будуть застосовані на виконання робіт, це досить хороші механізми, і асфальтоукладчик, і катки забезпечать необхідну щільність. Тому думаю, що ця дорога слугуватиме людям не один рік.
Коштів державної субвенції малувато, щоб відновити асфальтове покриття по всій вулиці. Як і минулого року на Гагаріна, у кількох місцях покладуть суцільні карти, на інших ділянках зроблять ямковий ремонт. Головне – зробити водовідведення, щоб дорога служила довго.
Коштів в розмірах 348 тисяч гривень вистачає на дорогу протяжністю близько 290 погонних метрів асфальтопокриття шириною в 5 метрів. Лише такий обсяг ми на сьогодні здатні профінансувати по обсягам робіт. Все інше буде проведено в ямковому ремонті, а для того, щоб забезпечити дійсно надійне і нормальне функціонування проїжджої частини і збереження асфальтопокриття, то додатково ще будуть проведені земельні роботи по грейдеруванню обочини, глибокому грейдеруванню, для того, щоб забезпечити водовідвід і проведення, ну, стічних вод, лівневих вод не по проїжджій частині, а по обочині, так як раніше це здійснювалося по цій дорозі. Тобто ми вивеземо близько 500 кубів ґрунта звідси, для того, щоб ця дорога стояла довго і служила вірою і правдою жителям цієї вулиці, ну і нашому місту.
Крім дороги, міська рада бере зобов'язання відновити на Гоголя вуличне освітлення. У свою чергу сподівається, що мешканці вулиці подбають про належне утримання прибудинкової території. Цього тижня у середу в Пирятинському районі відбулося відкриття центрів вільного доступу до інтернету в бібліотеках. Центри створені в рамках реалізації програми «Бібліоміст».
Рік тому відділ культури і туризму подав проєкт для участі в конкурсі міжнародної технічної допомоги бібліотекам України програми «Бібліоміст».
Пирятинська централізована Бібліотечна система втретє написала цей проект, і ми вже дуже старалися для того, щоб він отримав перемогу. А дійсно, приймати участь у таких програмах треба, тому що це додаткові бюджетні кошти, які можна залучити на розвиток галузей, бюджетних галузей. Не лише в нашому районі, а й в інших областях цим користаються, тому що Мелінда і Білл Гейтси 25 мільйонів доларів дали на технічне оснащення і підтримку наших бібліотек.
Першим урочисто відкрили центр вільного доступу до інтернету у Центральній районній бібліотеці. На захід зібралися працівники закладу, читачі, представники влади та інтернет-центру Полтавської обласної універсальної наукової бібліотеки імені Котляревського.
За рахунок коштів держави сьогодні 7 сільських бібліотек, то районна дитяча і районна, і 5 сільських бібліотек отримують аналогічне обладнання. Я думаю, влада в змозі забезпечить аналогічним обладнанням, це лише перший крок, всі 27 сільських бібліотек, які знаходяться у нас в селі, які ще до цього часу не забезпечені. Щоб кожна людина, кожна дитина, пенсіонер, людина, яка не має змоги придбати комп'ютер безпосередньо за власні кошти, могла долучитися до цієї акції, поблукати в нетрях інтернету і ще більше підняти свій кругозір.
Дійсно, це осучаснення наших таких важливих закладів культури, які, я вважаю, що сьогодні, особливо на селі, не тільки в районному центрі, будуть центрами наших громад, куди будуть підходити люди для спілкування, для того, щоб добути необхідну інформацію.
Декілька слів подяки всім тим, хто створив цей проект. В першу чергу це працівникам бібліотеки, звичайно, директору цієї бібліотеки, всім бібліотекарям. Відповідно, відділу культури в особі Тамари Миколаївні, відповідно, і держадміністрація, яка підтримала вас в цьому проєкті, надала кошти. І хотілося б побажати, щоб кожен день був для вас наповнений корисними справами і теплом людських відносин.
Після Центральної районної бібліотеки відкривали центр вільного доступу до інтернету у бібліотеці для дітей. Перерізання червоної стрічки доручили першим особам.
Програма дуже потрібна нашим користувачам, адже тепер діти зможуть безкоштовно користуватися інтернетом, всесвітньою мережею, готуючи домашні завдання, а також новими бібліотечними послугами користуватися. А саме, діти можуть створити власну електронну скриньку, спілкуватися з друзями через скайп, писати одне одному листи, а також зможуть через сайт «Класна оцінка» дізнатися про свої успіхи у школі.
Після урочистого відкриття відвідувачам запропонували скористатися новими послугами бібліотек. Ті, в свою чергу, відчули перевагу оновлених закладів.
Мені дуже подобається, що Тепер в нашій міській бібліотеці буде інтернет. Мені це дає дуже багато. Раніше в мене вдома є дуже повільний інтернет, а тепер я можу дуже швидко дізнатися якусь інформацію або скачати щось мені потрібне.
Він дає нам доступ познати знання, там, поспілкуватися з друзями. Мені це дуже подобається. І також я можу покращити свої знання з англійської мови.
Користуватися інтернетом у бібліотеках пирятинці можуть безкоштовно, а щоб уникнути непорозумінь, є певні правила.
Якщо є черга, то до години ви маєте право. Якщо черги немає, скільки вам треба, стільки ви і працюєте. Є у нас виписані правила користування. Тобто в добрий путь програма «Бібліоміст» у Пирятинському районі.
Перше, це діти можуть користуватися, брати для себе потрібну інформацію для домашніх завдань, але не можуть вони користуватися дорослими сайтами бібліотеки, а лише дитячими сайтами бібліотеки.
Дві пирятинські та 5 сільських бібліотек отримали 15 новеньких комп'ютерів з веб-камерами, навушниками та ліцензійним програмним забезпеченням в рамках програми «Бібліоміст». Тому громаді Пирятинщини є що святкувати, адже одна із найголовніших скарбниць духовності та мудрості бібліотека йде в ногу із часом.
Такими були основні події тижня, що минає. Сподіваємося, що наступний принесе нам з вами тільки хороші новини і позитивні емоції. Я прощаюся з вами до наступної неділі. Програма «Підсумки тижня» вийде в ефір, як завжди, о 21 годині. До побачення.